Друзі, я вас вітаю на каналі Смачного. Сьогодні готую оладки, які можна вживати і увечері, коли дуже хочеться смачненького та солоденького. Що я для цього беру? Беру півтори склянки вівсянки, вже подрібненої. Сюди додаю трішки солі за смаком. Цукор я додавати не буду, але хто дуже полюбляє цукор, можна його замінити на мед, наприклад. Буду додавати родзинки, жменька родзинок. Якщо це на вечір, то можна без цукру. Якщо це зранку, можна з цукром, звичайно. Столову ложку можна додати, ну або більше, дивіться, як вам більше подобається. Але ж вони в нас корисні, тому всього має бути в міру. Скляночка води. Звичайно, її можна замінити молоком, якщо є в наявності. Перемішуємо це все добре. Також відправляю одне яйце, ретельно змішуємо. Воду бажано додавати теплу, тоді вівсянка вона швидше стане м'якою. Так, це я відставляю. Беру одне яблучко, виймаю серцевинку і натираю до вівсянки. Відправляю дві столові ложки олії. І тепер беру пів чайної ложки соди і плюс оцет. І тепер викладаю оладки на суху сковорідку, не додаю олію, вони будуть готуватися на сухій сковороді, але на повільному вогні. В такі оладки можна додавати не лише сухофрукти, улюблені ягоди, банани. Залишаються вони м'якими і на наступний день. Така страва не завдасть шкоди вашому здоров'ю, і з нею ви не будете думати про зайві калорії. Пропікаються вони досить добре, досить пористі та м'які. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!